Ми кожного дня отримуємо скарги мешканців про те, що під'їзди закидані політичною рекламою, вся Шевченка, всі дерева скотчем обмотані з політичною рекламою. Вже неодноразово я зверталась до всіх політичних сил, до політичних партій і в відеорежимі, і в письмовому про те, що так не можна. Є місця, визначені для політичної реклами, є розпорядження міського голови. 16 жовтня в четвер в 16:00 ми збираємося біля мозаїки на Вічовому майдані, Івано-Франківськ запрошує, і починаємо знімати ці агітаційні матеріали в недозволених місцях. Ще раз хочу звернутися до політичних сил, почистити до четверга самим місто від цього всього, тому що після того, як ми в четвер це все познімаємо, разом з активними мешканцями міста ми веземо це все в штаби і висипаємо прямо там.